Наближається новий навчальний рік. З цього приводу до Степанецької громади, що на Канівщині, з робочою поїздкою завітав очільник Черкащини Ігор Табурець. Про досвід, який варто запозичити іншим, розкажуть кореспонденти «Дніпрової зірки».
Разом з головою громади Олександром Яременком він оглянув опорний заклад середньої освіти Степанецький ліцей, у якому вже за два тижні розпочнеться новий навчальний рік.
Клас безпеки, і хочемо, щоб це був дійсно клас безпеки взірцевий, зразковий. Ну, майбутній першоклас.
Для першого класу це взагалі ну, дуже класно, дуже класний клас.
Ну, я вам відкрию таємницю. На сьогоднішній день батьки не здають ні одної гривні. Повністю забезпечення йде громади. Ні ремонтні роботи, ні забезпечення. Ну, я не говорю про зошити і ручки, це вже таке питання, да, риторичне. Але і харчування там теж сімдесят на тридцять, за рахунок сімдесят громади, і тридцять, ну ми ще столову підемо, за рахунок батьків.
Проводили оздоровчий табір.
Дуже класно.
Повністю харчування громада взяла, тому що дуже багато категорійних і хлопці, і діти, які хлопці, і дівчата, які зараз захищають нас.
Повністю громади.
Тому ми з депутатами прийняли рішення сто відсотків оздоровчий табір взяти на свої плечі.
Ігор Табурець оглянув також захисне укриття Степанецького ліцею, побудоване тут на початку року за допомогою коштів благодійного фонду.
В першу чергу у нас акцент був на навчальні заклади, забезпечить сто відсотків, а потім вже думаємо, тому що у нас і інші заклади є, які потрібно. Ну і, звичайно, Да, два виходи.
Запасний там, да, в них?
Ще один об'єкт у Степанцях, де побував очільник військової адміністрації, дитячий дошкільний заклад «Білочка», що також готується до нового навчального року.
Тут повністю ми за кошти громади витратили, зробили проект з експертизою, два з половиною мільйона, сто відсотків кошти громади. Це також одне з найкращих.
Два з половиною мільйона вистачило для вентиляції, да?
Для всього, плюс ще підсобні
Для
Для підогріву. І там включається ще такий це підогрів, і тут тепло.
приміщення,
Тут за двадцять хвилин вже тут є
плюс під приміщенням воно.
перекриття бетоном все тут по конструкції.
бетон. Да.
Все.
Бетоном, да?
Да.
Бачимо саме в цій територіальній громаді дуже зразковий підхід, видно відношення керівників і керівництва ліцею, і керівництва об'єднаної територіальної громади, і видно спрямування, абсолютно правильне спрямування бюджетних ресурсів на те, що, що сьогодні саме необхідно. Це наша молодь, це те, заради чого сьогодні воюють наші воїни.